Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте дивитись таку тему, яка таємниця вам відкриється. Яка таємниця вам відкриється? Подумайте про себе. Можете написати в коментарях свій знак зодіаку, щоб розклад програвся саме для вас. І давайте дивитися, яка таємниця відкриється для людини, яка дивиться це відео. Так, бачу якісь проблемки. Зараз буду розбиратися. Так, якісь проблемки в нас з королем кубків. Так, він наганяє башні, вічно якісь проблеми, вічно якісь, знаєте, криза, постійна криза, постійно якісь проблеми, постійно хочеться вийти, особливо фінансові проблеми, хоча, скоріш за все, ви маєте роботу, ви маєте стабільний заробіток, ви маєте стабільність, в принципі, так, але оцей король кубків постійно вам наганяє якогось, ну, не те, щоб страху, а просто проблеми. Проблем, і вічно від нього болить голова. Яка таємниця для вас відкривається? Скоріш за все, що для вас хочуть цими відносинами, цим чоловіком переключити на щось інше, на якусь свою реалізацію, на якусь свою зірку, на якусь вашу мрію, наприклад. Тому що тут така ситуація, що ви ніби через ці проблеми взагалі забули про себе. Забули про себе, забули про свої справи, про свої якісь мрії, про свої якісь досягнення. Так? І ця людина, вона може навіть вас не підтримувати, якось, ну, просто постійно якісь сварки, неприємності. І таке відчуття, що вам таємниця, так, для вас таємниця, що вам треба від нього тікати. Тікати і кудись уходити. І це перша карта, яка вийшла, тому що тут діла не буде. Вам треба, знаєте, можливо, так по долі складеться, що ви просто по колесу фортуни просто якось розійдетесь так швидко, непомітно, дуже різко. І у вас одразу в житті все йде вгору, все йде в великий ріст. А поки ви разом, ну, це буде просто башня, це буде рицарь мечів, і це буде постійна криза, п'ятірка пентаклів. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!